Сьогодні незвичайний день. Ми зібралися на родинний захід, який присвячуємо дорогим людям, нашим татусям. Як і без мами, без тата не може з'явитись у світі людина. Без тата дуже важко, без тата не може бути повноцінної сім'ї, а діти будуть обділені любов'ю і ласкою. Тато в сім'ї головний. Він забезпечує її матеріально, створює той моральний клімат доброти і сердечності, дисципліни і вимогливості, працьовитості, миру та злагоди. Отож починаємо захід, який має назву «Надійна опора родинного кола». Пісня «Живи, мій любий рідний тато» виконує Юлія Іщенко.
Сидить на лаві батько біля хати і дивиться в небесну далечінь. Задумався, бо є про що згадати, немало пережив він у житті, немало пережив він у житті. Живий мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живий мій любий рідний тато, на многі радісні літа, хай буде кожен день як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Саду, що посадили твої руки, так пахнуть вишні, яблуні цвітуть. Сюди приходять діти і онуки.
Дасть Бог і правнуки в твій сад прийдуть, дасть Бог і правнуки в твій сад прийдуть. Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день як свято, добро і щастя в дім твій приліта.
Де є мама й тато, там і хата багата, каже народна мудрість, бо в тій родині тато дбає про добробут сім'ї, старається її матеріально забезпечити, налагодити у сім'ї дисципліну, привчає дітей до роботи, а мама створює затишок і порядок у домі. Там радісно і добре живеться, спільно вирішуються всі проблеми. І коли тато довго на роботі, діти чекають його, стараються все зробити, щоб татові було добре. Звучить пісня «Тату, татусю». Для вас співає Олександра Козіна.
Кожен день ти даруєш нам свято, захищаєш від вітру й тривог. Добрий, сильний і люблячий тато, хай Навік береже тебе Бог. Тату, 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 татусю, ти опора, ідеал. Тату, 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 татусю, ти б життя за нас віддав. Тату, татусю, дякую за все тобі. Я до тебе пригорнуся, ти найкращий на землі. Тату, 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 татусю, ти опора, ідеал. Тату, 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 татусю, ти б життя за нас віддав. Тату, татусю, дякую за все тобі. Я до тебе пригорнуся, ти найкращий на землі, найдорожчий для нас в цілому світі. Твої мудрі слова і любов. Ти з душею і серцем чи жити, ми частинка тебе, твоя кров. Тату, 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 татусю, ти опора, ідеал. Тату, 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 татусю, ти в життя за нас віддав. Тату, татусю, дякую за все тобі. Я до тебе пригорнуся, ти найкращий на землі. Тату, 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 татусю, ти опора, ідеал. Тату, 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 татусю, ти б життя за нас віддав. Тату, татусю, дякую за все тобі. Я до тебе пригорнуся, ти найкращий на землі. Ми з тобою одне, ми родина, і такого ніде не знайти. Половина серденька дитини, слово тато належить завжди. Тату, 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 татусю, ти опора, ідеал. Тату, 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 татусю, ти в життя за нас віддав. Тату, татусю, дякую за все тобі. Я до тебе пригорнуся, ти найкращий на землі. Тату, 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 татусю, ти опора, ідеал. Тату, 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 татусю, Ти б життя за нас віддав, тату, татусю, дякую за все тобі. Я до тебе пригорнуся, ти найкращий на землі. Я до тебе пригорнуся, ти найкращий на землі.
Ми всі любимо безмежно свою батьківщину, батьківську землю, яка дісталася нам у спадок від наших пращурів, які так само любили і захищали свою милу Україну. Любі, найкращі татусі, вітаємо з Днем батька! Дякую за те, що ви стоїте на захисті нашої України та боретеся за її свободу. Ви справжні герої! Нехай ваші подвиги принесуть перемогу нашій незламній державі, а ваша відвага та мужність будуть прикладом для наступних поколінь. Повертайтеся якнайшвидше з перемогою. Від батька слово батьківщина, вітчизна від отця. Вона для кожного єдина і рідна до кінця. Все від звитяги, честі, слави, і воля, й мирні дні, добробут і престиж держави, і радісні пісні. Пісня про батька виконує Валерія Ткаченко.
Знаєш, тату, завжди відкладаю на потім слова, які хочу сказати тобі, важливі слова. Знаєш, тату, вже літо змінює осінь, і сивина цілує тебе скроні твої. Тату, тату, хочу дякую сказати, та не можу підібрати правильних слів. Тату, тату, буду завжди пам'ятати ті поради коло хати, що давав ти мені. Дякую, тату. Дякую, тату. Чуєш, тату, а давай з тобою згадаєм дитячі мої безтурботні роки, юні роки. Мій тату, рідніш за тебе немає, зірцем для мене ти будеш Для мене завжди. Тату, тату, хочу дякую сказати, та не можу підібрати правильних слів. Тату, тату, буду завжди пам'ятати ті поради коло хати, що давав ти мені. Дякую, тату. О-о. Дякую, тату. Тату, тату, хочу дякую сказати, та не можу підібрати правильних слів. Тату, тату, буду завжди пам'ятати ті поради коло хати, що давав ти мені. Дякую, тату.
Вітаємо усіх татусів з Днем батька. Бажаємо кожному міцного здоров'ячка і довгих благословенних років життя, поваги, любові, підтримки від дітей, незалежно від їхнього і вашого віку. Будьте добрим прикладом, від вас багато залежить. Хай Господь благословить. Щастя вам і здоров'я, усяких гараздів та удачі, світлої радості кожного дня. Пісня «Батьківське слово» виконує Юлія Пляха.
Мамою садила я калину, з татусем садили зелен сад. В серці я плекаю Україну, з гордістю ношу її наряд. Росли дерева наші діти, і довкілля світом майорить. Хочеться співати і радіти, і рідненьким на потіху жить. Батьківські руки, батьківське слово, це запорука щастя й любові, благословення сповнена хата, шануйте маму, шануйте тата. Вітаюся з народом, мовою торкаюся сердець. Дякую за вдачу і за вроду, і чарівне слово молодець. Дякую, рідненькі, за навчання, за часи недоспаних ночей. Оправдаю ваші сподівання і ціную кожен новий день. Батьківські руки, батьківське слово, це запорука щастя й любові, благословення сповнена хата. Шануйте маму, шануйте тата. Батьківські руки, батьківське слово, це запорука щастя й любові, благословення сповнена хата. Шануйте маму, шануйте тата, батьківські руки, батьківське слово, це запорука щастя й любові, благословення сповнена хата. Шануйте маму, шануйте тата, шануйте маму, шануйте тата.